Вітаю вас, всі мої друзі, мої підписники, хто вже зо мною, ну і хто зайшов до мене случайно на мій канал. Сьогодні у мене відео розмовне, душевне, можна сказати, і таке чогось наболівше, от поки в мене воно зараз на душі, таке, що аж плакати хочеться, я ще під таким впечатленням, то хочу просто порозмовляти. Я сьогодні маму возила до зубного, виросли в мами нові зуби, уже, слава Богу, буде їсти, а то не могла нічого їсти. Ну, то, то добре, це хороша новина, що наконець-то, бо дуже довго тягнулася ця резина, поки місь позаживали рани, поки місь прийшли ті протези, все поставили, все. Не протези, а коронки, зуби. І їдемо ми додому, і вона каже мені: Валя, давай заїдемо на мою усадьбу. Я подивлюсь на свою хату. Ну, звісно, ми ж в одному селі. Хто не знає, то мама продала свою хату і перейшла до мене, я її забрала до себе жити. Продали хату молодятам, хороші люди, знайомі. От, ну, подивилась вона на свою хату, яку строїла сама з молоду і, считай, до старості. І положила туди все своє здоров'я, оце зараз оцю спину, ручечки, ножички, оце все хата. Те, те, що зараз болить у неї, це все вложилося в хату. Зайшли ми до її подруги. Сусідка, подруга, рядом жили, жили вони, да. І сусідка, ця подруга, трошки старша за неї, там на чотири роки, тоже саме є, строїлася все життя. То тій при, припало дві хати строїть. Одну хату вона вистроїла, затопило паводком, там уже вона не підлежала ремонту. Вони по другому разу вони почали строїтися і вистроїли другу хату. Вже реставрували стару, ну, считай, вистроїли нову хату другу. Два, два рази строїлась. То же саме є, спину зірвала, грижа, тепер ногами не ходить зовсім, руки зовсім не дійствують. Це спасіба сину, що син ухажує. Не кожні сини на таке способні, що все, він, вона каже, син, мої руки, мої ноги, мої очі, усе. І оце ж дві подруги зійшлися. І, і єлі-єлі, одна єлі-єлі ходить моя, єлі з машини вилізла, єлі до туди дійшла, ну все, все таки пішла, провідала. А друга зовсім не ходить, можна сказати. Я до чого веду? Отак вони все життя положили на, на, те, на ту стройку, да?
Якби ж, якби, от слово якби. Да, у них така була культура, у них, їх, їм треба було виживати. Але ж я знаю, що рядом жили такі, з такого самого віку жінки, ну вони не, не працювали так, як наші. У наших було це пер, на першому місці город і е, стройка. Обоє вистроїли вони, ну, з чоловіками, звісно, такі здоровезні хати, хороми, можна сказати, хороми, що в тієї, що в тієї, в яких зараз ніхто не живе. Можна сказати, ніхто не живе, вони стоять просто пустими. Ну, моя продала, якби вона сама жила перед цим, моя мама, то вона жила в літній кухоньці, а хату вона стерегла. Стояла хата, тому що ні мені вона не потрібна, ні братові вона не потрібна. І так і сусідка, і подруга її теж. Хата здорова, вона сину не потрібна, тому що син, у сина своя квартира в городі є. Він тільки приїжджає кожен день, він і приїжджає до мами, щоб за нею вхажувати. І туди-сюди їздить. От. Я як вийшла заміж і пішла від батьків сюди до чоловіка, до свекрів. У них хатка малесенька, невеличка, знаєте, старої постройки, от як заходиш, прихожка така, потім як ви столова там, в, в тій прихожці плита стоїть, і от, і от цієї прихожки йде двері одні в спальню, другі в комнату. Все, получається дві. І оце ми з свекрами жили в одній цій хаті, поки не родився у нас хлопчик. І потім ми відстроїли літню кухню, всі удобства зробили тут літній кухні, ванну. І свекри перейшли сюди в літню кухню, ну, вже зимня, вже і конвектор поставили, все, тут і плита, можна сказати. І нам хватило, я всю жизнь прожила з свекрами, я прожила в оцій маленькій хатці, я, як, я пам'ятаю, як я пішла з, з, від батьків, з тієї здорових тих хоромів, із здорової хати до свекрів у маленьку хату, я була щаслива. Я була щаслива від того, що кончилась ота уборка, яка починалася зранку і до пізнього вечора вже всі люди сплять, а я все прибираю ту хату. Це вічна уборка, це культ, культ був <laughs> чистоти, я не знаю, як сказати. От. І заради чого це? І зараз мені оцієї хати маленької, мені хватає, нам з мамою двох хватає. Я зараз це в літній кухні зараз, де е, ті свекри жили, а мама в хаті, я оставила їй, хай вона там, вона привикла до великої хати, хай там хоч там більші комнати. То я вам скажу, оті хороми, вони триста літ не нужні. І вони положили своє здоров'я замість того, щоб десь почати займатися, коли спини боліли, уже що в однієї, що в другої, я пам'ятаю, з молоду боліли спини, бо вони їх зірвали, вони їх зірвали на стройки, молодими ще. І оце все життя вони з тими хворими спинами. І воно їй, їм дало уже десь як шістдесят років, що одній, що другій стукнуло, воно їй дало. В однієї, оті, в подруги її ноги зовсім одібрало, тому що там грижа в спині. А у мами е, також воно зігнуло її, тому що там постійні болі в спині, і коліна, і, і спина. І ніхто ж цим не займався. Я до чого веду, дівчата і хлопці? сорок, сорок років, п'ятдесят, шістдесят. Кидать усе, бросать усе, заробітки, гроші – то одне, но здоров'я – це зовсім друге. І все, починать двигатися, починать зарядки, <clears throat> якщо треба лічення, не останавливатися, тому що я дивлюсь, яка страшна отака старість. Це ж добре, що якщо є кому повхажувати, ви розумієте? І ще що? Питання. Яке було питання? Ми забивали пустоту хлібом мучним, пирогами. У нас були мисяки пирогів, коржі, пироги, оладки, ну, в основному пироги. Забивали пирогами. Я не пам'ятаю, щоб там ми придержувалися якоїсь здорової піщі. А це дуже багато значить на сустави. Во-первых, почався е, лишній вес. Тоже лишній вес за сто кілограм. А ну, представте, якщо е, вес метр шістдесят вісім, а за сто кілограм, це сорок п'ять кілограм чи п'ятдесят кілограм мішок картоплі носить е, на спині. Як воно на коліна? Як воно на спину? Я так подивилась сьогодні, все, строго, треба придержуватися питання, дуже строго. Особливо після сорока років починати вже слідкувати.
Да, тоді не було інтернету, тоді ніхто нічого не знав, тоді вважали, що так вір... правильно жити. Ну тепер ми оце все бачимо, ми знаємо, ми можемо навчитися, ми можемо пролистати навіть в тому самому інтернеті, підняти якогось, якому нутриціологу довіряєш, підняти цю тему, вивчити її і не переставати двигатися. Тому що от тільки, е, тільки заболіли там коліна, спина, все, людина перестає двигатися, вона вже перестає е, наклонятися, перестає. Я не кажу, що треба увеличувати фізичні нагрузки. Я так вважаю для себе, що треба увеличувати двигательні нагрузки. Ходьба. Перше, що це? Ходьба. Ходьба, ходьба і ще раз ходьба. Тому що, якщо застояться, це капець. Стоїть тільки сісти, лягти, обрости жиром, все, це буде конець. Просто я зараз під таким впечатленням, що ми не, при, не приділяємо уваги своєму здоров'ю. Ми перш, я, ну як вам сказати, я не знаю, як в, в містах люди, але в нас в селах це так зразу треба йти на город. Перше в нас город. Якщо город не в порядку, то і в хаті там. Я от дивлюсь по своїй мамі. Їй должен бути в порядку це город. Болить у неї щось, не болить, їй потрібно в городі робити і робити. Я їй кажу: мама, давай, давай ногами, руками, головою, якісь движення, зарядочку, яку можеш. Вона буде робити на городі. І все. Я не знаю, чого ми так себе не любимо. От не любимо ми себе. І, і кому вони нужні потім ті городи, оті бур'яни, воно ж все заросте бур'яном. Як, як ти там щось не зробиш, воно, я дивлюся зараз, городи позаростали бур'янами, нікому нічого не треба. Стоять, і що, щось помінялося, і людей вже нема. Так що, дорогенькі мої, гроші грошима, заробітки заробітками, в першу чергу здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я, движення і передивитися своє харчування. Це сто процентів. Менше мучного, менше солодкого. Це я кажу сама для себе.
Ну і для вас теж. Тому що лишній вес на коліна, на спину, на все тіло, на серце дуже багато значить. Ось так у мене сьогодні на душі наболіло. Я подивилася на цих, можна сказати, мучениць. От, ну, ну, по-другому я не скажу. Ну, така старість, от подивися, є, бігають такі живчики люди, жіночки і чоловіки, легенько пригають, бігають і в вісімдесят, і в дев'яносто. Особливо там подивишся по телеку, надивишся, там в Європі займаються люди цим, да? Займаються собою. Приходить старість, пенсія, і вони уділяють увагу своєму здоров'ю, своєму питанню і не дозволяють собі лишній вес набирати. А ми так дуже халатно. Нас не привили нам культуру. Нам, у нас нема такої культури здорового образу життя. Зараз потрошку молодіж, да, переходить, сознательна молодіж, сознательна, уже переходить, бо знає, якщо вони будуть нездорові, то їм уже государство нічого не поможе. Раніше якось, бачите, є стаж, нема стажу, пенсію насчитували. Зараз уже вони розуміють, що ніхто їм пенсію не заплатить. І на ту пенсію, яка дасть государство, якась там соціальна допомога, вони прожити не зможуть. І, і вже задумуються за своє здоров'я, щоб його якось сохранити. Просто коли ти здоровий ще, не можна зупинятися. Не можна зупинятися ні на хвилинку. Кожен день фізичні нагрузки, кожен день фізичне навантаження і здорове, і здорове питання. Ну, все, я висказалася. Ви мене підтримуєте, чи, може, щось по-другому думаєте. Скажіть свої е, висловлювання, в коментарях напишіть мені. Ну, все. Що хотіла, те й сказала. Висказалась. Тепер піду на город досаджувати цибулю. <laughs> Ну, то, то не важко вже. Я за те, що треба і там, і там. Да, город – це движення, це на свіжому воздухі. Я согласна. Ну, не, не все, не всю увагу, не все життя лягать отам на городі і робить. Не все. Надо знайти час для себе, для занять, для нормального питання. Бросить усе, приготовить собі салат. Найти час, приготовить собі овочне рагу, а не кусок хліба з маслом. Це я для себе кажу. <laughs> Все, до побачення.